Привіт усім геймерам країни! З вами майже ювілейний соковитий випуск Open News. Редакція вже встигла відсвяткувати це діло, тому радимо відсвяткувати його і вам. Поки ви вибираєте віскі, ми розкажемо про таке. Новий подвійний проект від five oh five Games і Starbreeze Studios, мультиплеєр літаючого мишомана, заляпаний прапор нового асасина та багато іншого. Тож поїхали! Цими днями мережею пронеслась інформація, мовляв, Джон Кармак, співзасновник ай ді Software, кинув пацанів та залишив власну ж ігрову студію заради посади головного інженера в Oculus Team, компанії, яка розробляє ігровий шолом віртуальної реальності Oculus Rift. Однак Кармак не з'їхав з глузду і все ж співпрацюватиме з ай ді Software, як і колись, незважаючи на його нову посаду в Oculus Team. Офіційний прес-реліз від Oculus Team характеризує Кармака як одну з найобдарованіших осіб нашого покоління, піонер і легенда гейм-індустрії. У світі не так вже й багато людей, які можуть сприяти розробці Oculus Rift і майбутньому віртуальної реальності так, як він. Сам Джон прокоментував ці галасливі слова доволі просто. Часи змінюються, і для того, щоб створювати унікальний продукт, потрібно не просто йти в ногу з часом, а задавати цьому часу вектор напрямку. Якщо ви раптом нещодавно тільки приземлилися на землю і не знайомі ще з минулими роботами Джона, то нагадуємо, що співзасновник ай ді Software був головним програмістом в розробці чи не перших у світі шутерів Doom, Wolfenstein три ді і Quake. Джон Кармак також є одним з перших розробників, які підтримали Oculus Rift. Навіть без готового програмного забезпечення Кармак перший, хто запустив гру на цьому пристрої. Тож чекаємо нові проекти у віртуальності і самі окуляри зокрема. five oh five Games і Starbreeze Studios опублікували лаунч-трейлер Brothers: A Tale of Two Sons. Гра розповідає історію двох синів, які намагаються знайти ліки для свого тяжко хворого батька. Щоб врятувати тата, вони мають знайти так звану воду життя, покладаючись лише один на одного. Головна особливість забавки полягає в тому, що керування одним братом здійснюється лівим стіком геймпада, а іншим правим. Крім цього, кожен з них по-різному взаємодіє з навколишнім світом і ен пі сі.
Більшість ігрових видань поставили грі відмінні оцінки. Eurogamer, Polygon, PlayStation, Official Magazine U K та Official Xbox Magazine U K оцінили гру в дев'ять з десяти балів, а Structoid та Games T M розщедрилися на повноцінну вісімку. Чи подобається цей доволі унікальний проект гравцям, можна буде дізнатися вже незабаром, адже гра вже вийшла в Xbox Live і незабаром має з'явитися на PlayStation та П К. Новий пригодницький екшен від Warner Bros. Про вісімдесятикілограмову літаючу мишу Batman Arkham Origins отримає багатокористувацький режим. Розробкою онлайнового компонента гри буде займатися студія Splash Damage, яка відома такими проектами, як Brink, Wolfenstein Enemy Territory та Enemy Territory Quake Wars. Мультиплеєр обіцяє багато різноманітних режимів та персонажів, незаїжджену механіку змагань та інші доволі цікаві елементи гри. У зв'язку з особливостями платформи, мультиплеєрний режим буде доступний тільки на П К, Xbox триста шістдесят та PlayStation три, тобто на поточному поколінні. А кому свербіло зацінити мультик, могли побігати в бету з сьомого по чотирнадцяте серпня. І якщо саме ви цей щасливчик, діліться враженнями в коментарях. Геймдиректор Assassin's Creed чотири Black Flag Ашраф Ісмаїл в інтерв'ю з Eurogamer розповів, що компанія знає, чим закінчиться серія, тобто не просто нова частина, а вся епопея. Ділитися він, звісно, не буде, кому потрібні розлючені фанати. Він також підтвердив висловлювання виконавчого директора Ubisoft Іва Гільмо про те, що Assassin's Creed – це щорічний продукт, випуск якого можливий завдяки участі у розробці відразу декількох студій. І якщо буде потрібно, плани можуть змінюватись. Проходження основної сюжетної лінії займе від п'ятнадцяти до двадцяти годин залежно від гри. Однак, якщо не пропускати сторонні завдання і вивчати світ, не обмежуючись тільки сюжетом, то Assassin's Creed чотири займе від шістдесяти до вісімдесяти годин. Також мультиплеєр гри поповнився новими персонажами. Ними стали Денді та Лялькарка. Над одним мультиплеєром гри працює відразу сто осіб з п'яти студій, включно з Ubisoft Київ. Найбільшим нововведенням стала система Game Lab, яка дозволяє створювати свої власні режими гри. Своїми творіннями в Game Lab ви можете не тільки ділитися з друзями, але й виставляти їх на показ іншим гравцям. І якщо ваші ідеї виявляться доволі прогресивними, сама Ubisoft буде просувати їх серед інших. Морських боїв в мультиплеєрі не буде. Розробники мотивували такі рішення тим, що концепція морських битв суперечить основам мультиплеєра Assassin's Creed. Хоча Тім Браун, керівний дизайнер онлайнової складової гри, зазначив, що ідея з морськими битвами відпала через технічні причини. Більше деталей про мультиплеєр шукайте на нашому сайті.
Sony Online Entertainment представила відразу дві нові гри за мотивами EverQuest. EverQuest Next – вже відомий тайтл free-to-play M M O R P G, який по суті перезавантажить франчайз. Дата релізу поки не повідомляється. EverQuest Next Landmark – другий free-to-play M M O тайтл, який в першу чергу робить ставку на навколишній світ, створення користувацького контенту і подання безлічі інструментів, які будуть в EverQuest Next. Реліз вже цієї зими. Next розробляється вже дуже довго і пережив низку серйозних змін, тому фінальна версія може відрізнятися від усього того, що уявляли собі шанувальники. За словами директора розробки Девіда Георгесона, ключові зміни трапилися півтора роки тому, коли вся розробка фактично стартувала знову. Розробники намагалися знайти щось нове, визначити, що буде весело, а що ні. EverQuest Next буде складатися з кількох великих елементів: послідовник традицій, мережева R P G з видом від третьої особи. Дія буде розгортатися в Нораті. У грі буде безліч рас і класів. У EverQuest Next буде представлена мультикласова система. Гравці починають із стандартних семи класів, типу чарівника, воїна, розбійника, але в міру розвитку, дослідження світу, гравці зможуть отримати нові класи. Більше сорока в цілому. Кожен буде мати свої особливості. Ви зможете витрачати досвід на класи і перемикатися поза боєм, змішувати вміння і створювати гібридні класи. Для прикладу, асасин-чарівник чи воїн-розбійник. Серед п'яти підтверджених класів – розбійник, воїн, темпест, майстер клинка і чарівник. Серед рас – драфт, людина, огр, ельф, темний ельф і тіран. Dragon Age Inquisition продовжує обростати новими та цікавими подробицями. Розробники вирішили визнати всі чи хоча б більшість своїх помилок та прислухатися до відданих фанатів свого дітища. Почнемо з того, що свобода дій у грі відіграватиме важливу роль. Однак разом з тим гравцям буде представлено відмінну сюжетну історію, яка не повинна страждати від варіативності проходження та свободи вибору. Для реалізації одночасно двох фактично взаємовиключних елементів BioWare перекваліфікували гру в суміш екшену та R P G. Ігровий світ буде наслідувати древні сувої п'ять та стане величезним без ніяких вузьких коридорів, які встигли набриднути усім фанатам серії у другій частині гри. Тепер по сюжету. Світ Тедаса в хаосі, церква воює з магами. Ферелден все ще не відновився, а в Орлеї громадянська війна. В небесах з'явився портал, який відкрив прямий шлях демонам з іншого виміру і все таке інше.
У результаті всіх цих подій Інквізиція вирішила взяти справу у свої руки та на свої вогнища. В Інквізиції немає керівника, і, як ви вже догадались, ним маємо стати ми, тобто ви, тобто ге-ге, тобто головний герой. По мірі проходження необхідно нарощувати міць і вплив Інквізиції у світі Dragon Age Inquisition. П К-версія гри може похвалитися окремою оптимізацією і керуванням. Поки що у грі заявлено три раси – люди, ельфи і гноми, а також три класи героїв – воїн, розбійник і маг. Гравці матимуть кілька гілок скілів, спеціалізацій та умінь, а класи відрізняються унікальними силами та тактичною перевагою. Нагадаємо, що гра розробляється на Frostbite три, а розробка ведеться відразу на п'яти платформах та йде дуже швидко. Разом з тим, BioWare працює над можливістю імпортувати сейви з попередніх частин гри. Також у грі, можливо, з'явиться мультиплеєр. Реліз Інквізиції запланований на кінець дві тисячі чотирнадцятого року. Deep Silver вирішили й далі робити всяку фігню, аби тільки привернути уваги до своєї нової гри. Цього разу пацани анонсували преміум версію Saints Row чотири, The Super Dangerous Wet Wet Edition, також відомий як The Million Dollar Pack, буде доступне ексклюзивно в магазині Game, ексклюзивно в одному екземплярі і ексклюзивно за один мільйон баксів. Окрім колекційного видання Commander in Chief Edition, преміум версія буде включати в себе день професійного шпигунського тренування, подорож у космос за програмою Virgin Galactic, членство на рік в елітному автоклубі і двадцять п'ять Supercar Club, motherfucker, автомобіль Lamborghini Gallardo останньої моделі, автомобіль Toyota Prius, пластична операція на розсуд покупця, сім днів на двох у готелі The Jefferson Hotel у Вашингтоні, сім днів на двох у королівському номері люкс в одному з найбільш елітних готелів у світі Бурдж Аль Араб в Дубаї, повнорозмірна копія дабстеп гармати з гри, особистий шопінг-тренер для походу по магазинах. Видання The Saints Row чотири Million Dollar Pack доступне для замовлення в онлайн-магазині Game і буде доставлено замовнику по-справжньому епічно. Звісно ж, усю цю єресь ніхто не купить, але це лише моя скромна думка. Сам Saints Row чотири виходить вже двадцятого серпня. Рокстари зізнаються, що нова частина крадунів металобрухту не матиме найбільшої в історії ігор карти. Зате переконують нас в тому, що територія гри буде буквально нафарширована контентом. З самого початку розробники хотіли переконатися, що світ у грі буде не лише великий, але й наповнений цікавими персонажами та життям у всіх його проявах. Також не найбільший розмір карти зумовлений повністю вручну створеним ландшафтом та кожного елементу оточення. Будівлі не просто скопійовані, а ландшафт не є процедурно генерований чисто заради розширення світу. Тож буде зовсім не дивно, що більшість людей не побачить навіть половини усіх цих ігрових красот. Чи справляться обіцянки пацанів з Рокстару, побачимо вже зовсім скоро.
Для тих, хто пропустив трансляцію мультиплеєра Call of Duty Ghosts, команда OpenGamer підготувала найкращі моменти івенту. Показ тривав рівно годину, і за цей час Infinity Ward продемонстрували безліч поліпшень і удосконалень онлайн режиму. Тенденція останніх років серії Call of Duty, згідно з якою нова частина COD обов'язково має пафосний trailer з треком від Емінема, продовжилась і цього разу. І мусимо віддати належне: поєднання екшену гри разом з новим треком Маршала Метерса чудово задає тону заходу. Хто-хто, а Activision вже давно навчилися робити trailer голівудського масштабу. Шкода, що якість цих відео зазвичай краще, ніж якість самої гри. Як ми вже повідомляли, Call of Duty Ghosts отримала два колекційні видання. Hardened Edition буде продаватися за ціною в сто двадцять баксів. Prestige Edition з цінником у двісті вічно зелених. Перейдемо до деталей. Call of Duty Ghosts буде підтримувати перенесення профілів з нинішніх консолей на Xbox One та PlayStation чотири. Оточення в мультиплеєрі буде руйнуватися. Гравці зможуть підірвати одну бензоколонку або скинути в ущелину один автобус. На цьому інтерактивність закінчується. Ви більше не створюєте класи, ви створюєте персонажів, включаючи їх зовнішній вигляд, загон і навіть стать. Так, тепер можна грати за жінок і купувати їм нові шапки за реал. А тепер Breaking News! Додана анімація вбивства ножем, а також анімовані перестрибування через об'єкти. В грі також будуть підкати. Чи буде в грі м'яч та арбітер, поки невідомо. двадцять тисяч комбінацій озброєння, налаштування гармат і так далі. дев'ять слотів для налаштування перків, плюс одинадцять з додатковими вміннями, підтримка мобільних пристроїв та соціальних мереж. Як і в Call of Duty Black Ops два, гравці зможуть керувати бойовим дроном. Творці повернули у гру Killstreak, додали Squad Points, які працюватимуть за принципом кілстріків, десять рівнів престижу. У грі буде доступний кооперативний режим на шість осіб, де сквот буде битися проти комп'ютерних супротивників або проти реальних людей. Гру показували на персональних комп'ютерах, а керування здійснювалося за допомогою геймпадів від Xbox One. Call of Duty Ghosts вийде на Xbox триста шістдесят, Xbox One, PlayStation три, PlayStation чотири, Wii U та П К шостого листопада дві тисячі тринадцятого року.
Remind you of what got me this far. Picture me.
А наприкінець зауважимо, що, напевно, боги зійшли з розуму. Вірніше, керівники Electronic Arts, адже стартував Humble Origin Bundle. Woohoo! Всього за один американський долар можна відхопити Dead Space, Burnout Paradise The Unlimited Box, Crysis два Maximum Edition, Mirror's Edge, Dead Space три та Medal of Honor. Ключі можна активувати як в Origin, так і в Steam. А якщо ви розщедрилися на п'ять баксів, то отримайте Батлу та Sims. Тож, run for your life! Тобто bundle.
На цьому соковитий випуск Open News завершується. Тисніть лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, розповідайте друзям та ставайте справжніми Open Bro. Долучайтесь до нашого V K ком'юніті. З вами був HubaBuba, текст писав Chudylo, монтував Bazinga і я.
А смачний борщ варив Шепард.
Бувайте! Текст мне запили, Захар, быстро! В одному з найбільш елітних готелів у світі. Барджалар, бла-бла-бла, сука, бардж... Барджал... Порно, що? Повнорозмірна копія дабстеп гармати з гри. А наприкінець зауважимо, що, напевно, боги зійшли з розуму. Сука! <laughs> Бу...
А варив борщ Шепард.
<laughs>